Как вернуть любимого?
<laughs> Цю фразу я вже пам'ятаю, вже, мабуть, років п'ять чи сім років, мабуть, точно.
Відколи іконна лавка.
Це один із клієнтів нам пише, пише, як вернуть любимого? В плані того, порадьте якісь товари, які допоможуть в цьому. Чесно кажучи, ми не маємо права такого радити, бо там багато факторів впливає. І відношення, і секс, і взаємодії з партнерами, і тому подібне. Порадити тут вам нічого не поможемо, але знаємо, що є різні практики, що це, що там роблять, теж не можу сказати. Є свічки, знаю, щось крутять, щось вертять, звертаються е, до святих якихось. Але чи це допоможе, я теж не можу знати. Але надію ви маєте мати. Звертайтесь до Господа Бога, е, до святих, святе сімейство, до речі, може бути ікона.
До святих.
Та там є декілька варіантів ікон, де дійсно можна звертатися до них. Є молитви, як зробити міцну сім'ю, утримати її, укріпити.
Укріпити.
Да. Але ця вся інформація, краще з нею, з нею порадитися з духовним наставником, священником, якщо ви хочете підійти до цього з релігійної точки зору.
Вашим А якщо треба література і ікони, то що?
А ви можете в нас замовити будь-яку ікону, будь-яку е, літературу, молитовники, акафісти, е, Євангелія, Біблії. В нас дуже великий вибір на сайті «Іконна лавка». Е, в... Чекаємо на ваші замовлення.
В шапці профілю.
Да.